Всім привіт! Гарного доброго вечора! Вирішила спробувати. Так, проходжуся по схемі квіточка. Так, і вирішила спробувати. А вирішила спробувати ось від цього краю, у мене тут шматочок виплетений був серединки, трішки пелюсточки. Так, і ось у мене з кольором. Так, ну це ще не кінець того, що я вирішила. Так, жовтий і фіолетовий. Так, ну, що я ще вирішила? У мене таких шматочків, залишки від ниточок, це також ірис, жовтий ірис, фіолетовий ірис. Я вирішила ще зробити, що буде в мене одна пелюсточка фіолетова, інша біла. І отак по черзі, так? Ну, якщо в мене не вистачить цих ниточок, ну, я думаю, що повинно вистачить, але якщо не вистачить, то ще й буде третій колір. А можливо, зроблю якісь відтінки. Тобто, попереду дуже цікаво <laughs> сама квіточка, так? Спостерігайте, далі буде дійсно цікавіше, так? Ось оцю я розпочала пелюсточку тут, так? І я трішки зараз виплету серединку, я ще хочу піднятися серединку, і цей шматочок пелюсточки я доплету, тут небагато, так? А потім ще й біленьку поряд. У мене тут і одна біленька, і друга біленька буде. Білого в мене вистачить ірису, а ці шматочки фіолетові оці, ось, бо вони отак через один будуть йти, так? Ну, повинно вистачить, побачимо. Так що дуже цікаве попереду. Як тут буде з кольорами, що в мене тут буде получатися. Так що ось так. Так, ну і потім я вже буду приєднуватися зелененький листочок і стебло. Так що попереду цікаве. Спостерігайте. Але чомусь захотілося, ну, вже просто кортіло спробувати. Багато не змогла сплести, бо часу так не було. Але думаю, хоч трішечки, щоб подивитися, ну і також і вам показати, як же воно в мене тут буде получатися. Так, що я вам ще хотіла показати? Хотіла вам показати ось цю схемку, так. Зараз я так прохожуся по ній. Ще трішечки не закінчила, але вам покажу, що тут у мене, так, що в мене виплітається. Верніше, виплилось, так? У мене тут також потрібно буде приєднувати ниточку.
Так, ну ось дивіться, яка красуня получається, так? Вона трішки завертається зараз. Так, ось цей рядочок, і він уже, бачите, трішки ось він взагалі отак узор його. Так що ось такий іде узорчик. Так, ну ось вона така, ось така цікавенька вона. Так що ось так. Так що ось. Так, залишилось мені залишилось, ось я йду оцей рядочок. Ну, у мене тут залишилось ще один, два, три рядочки залишилось. Ну, не встигла я. Не встигла трішечки доплести, ну, нічого. Вже на слідуючий раз, коли там буде, доплету. Так що ось так трішки. На сьогодні все. Я вас вітаю сьогодні з таким, хто святкує Великдень завтра, то сьогодні з таким предпасхальним вечором таким. Самі найкращі побажання вам. Ви в мене всі неймовірні, ви в мене всі найкращі. Тому такої Божої благодаті вам. Розкривайтеся в цій любві, любові до Бога. Нам всім побудови благотворчого суспільства, кращого життя. Ну, і смачної пасочки вам з крашаночками. До завтра, мої любі. Гарного, пречудового настрою. Бережіть себе. Пока-пока.